Всім добрий вечір чи день. Накопилось трохи роботи. Сусід пригнав Таврію. Каже, покрась мені її. Я, конечно, такой фигней не занимаюсь. Ну, сусід, та ще й дуже хороший знакомий. То приходиться красить. Він її тут, правда, подготовил. Ну так, конечно, подготовлено вона. Так собі, ну, сусід каже, що більше, каже, я не зможу її лучше підготовити. Каже, все як є, каже, задуй мені її. Да і все. Якщо зараз будемо потихеньку задувати. Не знаю, що з цього вийде, звісно, тут треба би грунтануть. Може, зараз грунтанем. Побачимо. Таврія, конечно, бідняжка вже своє пожила. Вклепана, переклепана. Ну, поки що ще їздить, а сусіду Таврія ще потрібна на газу. Зараз пройшов дощик невеликий, якщо якраз добре. Капот я вже, в принципі, покрасив. Це дощик капнув на нього, ну то сполірується. І отут один такий потьок поганенький зроблений. Ось, не знаю. Ну, може, потім щухаю, а не, значить, подзадую. Коротше, хоча він і так там в цяточках. Погано видно, але він всякі цяточки є на ньому. Ну, капот бушка. Бо старий капот вообще страшний. Тому ставлю на таймлапс і буду красити ту Таврію. А ні, це не Таврія, це Славута. Ну, один чорт. Да. А заодно вам розкажу. Можливо, сьогодні як я проходив техосмотр на цю газельку.
Ну, в принципе, все. Машину покрасил. Ну, так себе. Конечно, вышло, что падла. Чуть-чуть капнул дождь. Ну, она тут, конечно, и так така. Я вам так скажу. Затерта не дуже плохо, не дуже добре. І там от видно. Не знаю, камера передає, не передає. Але замазюкав, я думаю, сусід буде довольний. Хай їздить. Чи то жінка його буде їздити, не знаю. Короче, як міг, так задув. Ой. І так, всім добрий вечір. Сьогодні розкажу вам про техогляд. Проходив я техогляд на цій газельці. Газелька зареєстрована, київська реєстрація. Тому как би страховка на неї трошки дорожча. Скільки же коштує страховка на цей апарат? І також на цей апарат. Спринтер 516 зареєстрований, 3,5 тонни, у нього повна маса, це газ НГТ, газ метан. І газелька. Тут теж стоїть метан і пропан. Ну, суть не в тому. Київська реєстрація. Страховка у нас обходиться 10 300 гривень. Це на рік. Така страховка. Якби була б, як ця машина, Київська область реєстрація, то була б дешевше. Не знаю, було б, мабуть, около 8 тисяч. Але так як на спринтер ми беремо розширену страховку, то десь було б так би само. Тільки розширена страховка, а не стандартна. Скільки же коштує техогляд пройти? Техогляд я проходив в Бучі, тут недалеко біля мене. Вот. Техогляд обійшовся до 3,5 тонн машин 3,5 тисячі гривень. Тобто цей спринтер теж 3,5 тонни повна маса, він обійдеться 3,5 тисячі. А спринтер там 516, 515 з парка, де у них повна маса 5,5 тонн, то вони обійдуться, техогляд на них буде 3900 гривень. Може, щось поміняється, може ні. Ну, на даний, ну, на часу, на 1.08, Ну там сьогодні не перше, сьогодні 6.08, ну на перше число, грубо говоря, то 25-го року, то така ціна. Що ж требують? Ну, по-перше, треба навести красоту. Тобто тут у мене трохи ржавий капот, треба його підкрасити. Хоча б з кісточки взяти і підкрасити. Щоб його особо не було видно. Подшкурить, підкрасить. Покрасить там диски, трошки хоча б чуть-чуть пройтись. Там може раму підкрасити. Обов'язково поставити збоку ці, скажімо так, такі отбойнички алюмінієві на 100, на 10 см шириною. І обов'язково, щоб у вас горіли всі габаритні огні. Тобто аварійка, щоб горіла, і габаритні огні. Особо там, ну, на мою думку, нічого не помінялось. Все як було, так все і осталось. Може, десь в якомусь регіоні у вас там сильно жарить. Ну, у нашому регіоні, наприклад, не сильно. Ну, понятно, провіряють. Ну, так. Наскільки я поняв, капот не відкривали. А може, відкривали. Тому що виганяють, заїжджають машина в бокс, і далі вони там щось роблять, фотографують, фари. Якщо у вас темна фара, то купіть для полировки фари і хоча б даже вручну тряпочкою пройдіться. Тому що їм там фотографії треба робити, та і вам буде світити фара набагато краще. Тому теж так. Ну, ручник це таке діло. Якщо не буде працювати, то нажмете на тормоза. Це не саме головне. Саме головне, подивіться, щоб у вас все горіло. І щоб на приборці лишні лампочки теж на всякий випадок не горіли. Якось так. Сьогодні вечір фарбував сусіду машину. То пофарбував, зараз буду їхати додому. Кому була цікава інформація, ставте лайк, а може дизлайк. Всім па-па.